Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго ранку. Всім всього доброго і всім всього самого доброго. Так, знімемо відео, то покажу вам чистки трошки, відкрию вам на тому каналі, зніму після цього там відео. Покажу вчора, де ми їздили, вас купали, хто на чистках. Всім все написала, що далі ми робимо. Хтось на тому каналі. Канал називається Оксана Відьма Влог. Переходьте туди, подивіться, знімали крайнє відео, знімали, де ми живемо, показували трошки наше селище. Раніше воно було ПГТ, посілок городського типу. Зараз навіть я не знаю, як воно, чи селище, чи, ну, не город точно, не місто. Тобто трошки знімали, трошки подивіться, кому цікаво, зайдіть, подивіться, яка гарна Україна, Полтавщина, Полтавська область, яка зелена, у нас вже, считай, 15 вересня, як все зелено, зелено, красиво і гарно. Яке селище, які люди в ньому живуть, люди трудяшки, люди як мурашки, повзають, лазять, стараються, стараються і стараються. Тобто, от щоб хто, може, за кордоном не бачив, хто з Росії, подивіться, чого б ви сюди не лізли? Чого б ви не лізли? Це не обласний центр, це селище. Ну, от, подивіться, яке в Україні селище. Як люди живуть і таке. Звісно, звісно. Такої землі, такого всього хочеться. Так, все, це понятно. Зараз вам щось прочитаю, давно не читали, давно ми розклади щось не робили. Чистки, чисток наскільки багато, що немає, коли в мене даже розклади якось в мене відходять на якийсь план, тому що чистки, свічки річні, тобто масово ви йдете на чистки, масово ви йдете чи берете, замовляєте свічки. Не пошкодуєте, не пожалієте. На тому каналі он трошки покажу, ну це капелька, сота частинка з того, що ми робимо з вами на чистках. Замовляємо і вичитки для всіх. Замовляю вичитки там, де знаю, що буде робитися молитва. Я не можу там 24 часа в сутки постійно бути на молитві. Так як і ви, кожен зайнятий, кожен своє. Є люди, які дійсно це можуть робити, і люди, які дійсно це роблять від душі, по совісті і по всьому так далі. Так що дуже багато зараз і немає навіть ні прямих ефірів, ні кривих ефірів. Тобто навіть от про війну, про політику якось відійшло У мене десь трошечки збоку воно в мене. То й що там робиться, як там робиться, не вспіваєш. Це сьогодні опять треба зняти хоч щось на YouTube, потім опять поїдемо, потім опять поїду туди, потім туди, а потім хочеться самим поїхати, може, в ліс по гриби. Може, і вас з собою візьмемо, трошки щось знімемо. Діти привозили грибів, нарвали. Позавчора, мабуть, чи коли. Там добрезні, такі мені ніколи, вроді, такі гриби я не, ну, не їли ми. Наскільки добрі гриби були. Так що хочемо ще й це встигнути. Чоловік мотається по двору, поки я тут своїми ділами зайнята. І, в общем, отаке. Заказали ще дві тумбочки до нашого сюди в кухню. Ну, це хто дивиться. Кому не цікаво, не дивіться, перемотали і все. Не цікаво. Замовляйте карти, хто хоче. Замовляйте карти, з брошуркою йдуть, із поясненнями трішечки. На основному, от карти, от брошурка. А в основному треба вам самим старатися, знаєте, кожну карту, понятно, як сказати, в цілому якесь значення є для карти. Це понятно, ти її не придумаєш заново. Но діло в тім, що все рівно ти дивишся на картинку, ти дивишся і ти должен, понімаєте, це заучувати. Це не школа, це не перший клас, це не один плюс один, в усіх два должно бути. Кожна людина дивиться на карти і вона ощущає сама. А через розклади, які ви вже будете робити там зразу собі, потім родичам, а потім, якщо у вас є бажання, виходьте і робіть їх. Знаєте, ви повинні самі цю карту прочувствувати. От в мене, примерно, от ця карта так, в другого таролога вона може зовсім може бути по-другому йти. Десь приблизно про те саме. Ну тільки в мене може більш розкладів таких, не знаю, житейських, через що воно так іде. В людини в когось там, не знаю, чого так, ну отак. Кожного йде по-своєму. І всіх я восприймаю адекватно, нормально. Якщо людина взяла в руки карти, і вона розказує, вона робить розклад, вона розказує, як в сочетанні карти йдуть, як карта одна йде, ну тобто розклад робить. Ну це її бачення. Це через неї йде, значить, от про цю карту, про ці карти, примерно, про три карти, про чотири карти чи про п'ять карт. Для неї йде от значення карт так, як іде. Знаєте, треба чути себе. Все визубрити можна. Можна відкрити інтернет, сісти і кожну карту визубрити, як табличку множення. Ну, ви перестанете чути себе. Ви перестанете, просто ви будете. А не завжди воно, те, що визубрене, от воно так і є. Карти це не про визубрення. Кожна ситуація, кожен розклад, я їх 10 можу за день зробити, і всі 10 вони різні. В кожного життєйська ситуація різна, там кожного люба ситуація, вона зовсім різна.
Так що замовляйте карти, кому, в кого є бажання, не дешеві. Ну, діло в тім, що не хочеться мені, щоб вони направо-наліво йшли, ці карти. От людині кому треба, вона і кому потрібно, щоб вони в неї були, чи в нього карти були, вони будуть. Вони будуть. Я в це вірю, і я це розумію і от такі діла. Так що все сказала. Ніхто не дзвоніть. Зразу дійшло вже до того, що зразу якісь дзвонки, дивлюся, якісь номера, зразу блокірую все. Не питаючи, не розбираючись, дзвонять тільки ті, хто йде на розклад, і кому я пишу в який час, я сиджу отут, за столом, не в дорозі, не в машині десь, а включаю вам відео по вашому бажанню, ви бачите стіл, ви бачите оце, ви бачите руки, карти мої, хочете, я себе покажу, якщо ви хтось там щось сумнівається. Тобто тільки на розкладах я балакаю, ніяких совєтів просто так, ніяких вопросів за вас я вирішувати не можу і не собираюся. Тобто все через розклад. Те, що карта показала, все остальне, те, що я сказала на Ютубі, на каналі одному і другому, все я сказала. Ні з ким їхати не треба, навіть не заморачуйтесь, тому що пішло таке, поїздки такі почалися, і починається: "Ой Боже, а ми здалеку", а вас хоч здалеку, хоч зблизька ніхто не зве. Якщо я когось позву, да, я двері відкрию, пожалуйста. Якщо я не зву, значить, не треба їхати, шукати, де, що і як. Є вайбер, написали по вайберу, по переписці там, или розклад вам надо, или не надо, дорого не надо, недорого, значить, прийдете, кожного своє. І все. Так що, щоб ви понімали. Иначе дзвонки, які просто дзвонки, блокирую зразу. Є в мене другі телефони, де до мене дзвонять діти і так далі. А те все блокирую. Так що, щоб понімали, казала вже, і не хочеться його повторяти, тому що це як попка дурак. Ну, в то же время, чи люди не чують, чи скоро 3 роки ніяк не почують, чи може нові люди якісь. Не знаю. Постараємося, може, в цю неділю зробити прямий ефір, а може, і не постараємося. Не знаю. Багато у вас на чистки, і мені треба, тому що тут є такий період, що треба його, от дуже хорошо, якщо в цей період для вас оте, оте, оте зроблю. Через що так і спішу зробити. Все. Давайте ще почитаю, ще хто там нервничав від цього, доб'ю повністю вас чтенням своїм. А тоді подивимося. Ютуб — це спілкування. Так що не треба там нервничати, писати. Все, це спілкування. Виходжу я на канал поспілкуватися з вами. Може, комусь для когось просто балачки ні про що наші з вами. От вони для когось в житті щось, якусь роль зіграють. Більше, ніж якийсь розклад ми зробимо. На тому каналі зроблю для когось розклад з вас.
Так, давайте прочитаємо і будемо робити розклад. Мені 60 років. І з часом я зрозуміла, мені більше не подобається, коли люди приходять до мене додому. Те, що тільки що я вам казала, не треба їхати, не треба йти, не треба під ворітьми отам, під фірточкою, не треба, не треба. Мені не подобається це. І я цього не хочу. Мені всього хватить, буде в половину менше, в четвертину менше. Для нас хватить з головою. Понімаєте, був би спокій душевний, здоров'я хоч якесь там було б і все. І за все слава Богу. Так що, от бачите, теж напишуть. Мені більше не подобається, коли люди приходять до мене додому. От так і ми дійшли до того, що нам з чоловіком не подобається, коли хтось іде до нас додому. Ну, тих, кого ми звемо, і тих, кому ми завжди раді, ждемо. Не те, що звемо, а ждемо. Там доця приїде з Юрою, Максим з Аліною приїдуть, дітки їхні, ми завжди ждемо і завжди раді. Це не про те, кажеться, а от просто чужі люди не надо, не надо. Вже багато років живу сама. І що старшою стаю, то чіткіше відчуваю. Мій дім належить тільки мені. Почуйте золоті слова. Мій дім, ваш дім належить тільки вам. Наш з чоловіком дім належить тільки нам. Ну, діти – це сім'я, це те саме, що ми з чоловіком, те саме й діти. Це, ну, тут ніхто нічого не ділить. Раніше все було інакше. В нас теж. Це я кажу від себе, в нас теж. У молодості ми обожнювали гостей. Ну, тут пише, я обожнювала. Да, були гості, дні рождення відмічали, все. Двері завжди відчинені. На кухні пахло свіжою їжею, готували трапези такі. Та ти що? <laughs> Двері завжди відчинені, на кухні пахло свіжою їжею. У хаті лунали сміх та розмови до глибокої ночі. Я накривала стіл, бігала з тарілками, тішилася, що людям у мене тепло й затишно. Так, це все виснажувало, виснажувало. Але втома була приємною, я почувалася потрібною. Все те саме в нас. Ми бігали, тут вона сама бігала, в нас ми бігали з тарілками, накривали, прибирали разом, готували разом. Ну, то есть все це було, діти підключалися. Тобто всі разом ми готували. Тоді воно, да, тоді воно якось було, ну, от, ну, ти цьому радів. Тобі це нравилося. А тепер усе змінилося. Мій дім – це моє особисте простір. Я не хочу впускати нікого, навіть близьких. Мені стає тривожно, коли дзвонить телефон і хтось каже: забіжу на хвилинку. Одразу важчає в грудях, у голові крутяться питання, навіщо, надовго, що говорити. Знаєш, як воно витягує з тебе енергію. Тобто воно, оце общення, оце все, оце ні про що, пусті розговори, вони з тебе витягують енергію.
Тобто ти вже не, ну як, ти не, ну, навіть не об'яснити, як це. Навіщо надовго що говорити? Присутність інших збиває мій ритм. Правильно, присутність інших збиває мій ритм. То отака устоявшаяся жизнь. Встав, оте, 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 потихеньку, помаленьку якось. Порушує мій порядок і рівновагу. Ну, тут пише вона, навіть з дітьми я відчуваю цю подвійність. Ну, поки ми не відчуваємо. Може, як постарішаємо, ще більше будемо відчувати. Поки насчет дітей ми не відчуваємо. І в нас кришу робили, ну, мужики на криші сидять, під'їхали одні, поїхали, слідом другі під'їхали. Вони вже сміялись, дивились, дивились, кажуть, що вони хоч зараз у вас не собираються, не приїжджають і все. Ну, от получалось так. Так воно і ще час так виходить. Одні поїхали, другі приїхали. Ті приїхали, той після роботи заїхав, то вчора катається, десь Максим, ну, не катався по справах, їздив, виноградку там на кладбищі заказували ми оградку, щоб він зробив сину, він заказував там, заказав, привезли труби йому, він варитиме все це, той заїхав до нас, раз заїхав, другий заїхав, і оце отаке. Поїхали, Аня приїхала з Юрою, і поки місь не напрягає, діти не напрягають. Понятно, якщо ти больний, розбитий лежиш, то воно все напрягає. Чоловік мішає, що ходить, йди, кажу, там собі в телевізор, щоб трошки віддихнути. Та ще от від цього всього буває голова така, що просто хочеться заритися десь і щоб ніхто не трогав, зовсім ніхто не трогав. Так що з дітьми такого ще немає, не відчуває. Ми навіть з дітьми я відчуваю цю подвійність, радість і напруження водночас. Ну, ми поки ще радість відчуваємо, радіємо тому, що ми поки місь нужні дітям. А коли вони йдуть, приходить полегшення. Ну, понятно, що сам остається, все це понятно. Сам остався, сам привикша жизнь. Ну, тобто, коли жили ми сім'єю всі разом, і діти, і ми, понятно, це було наше життя, це була норма. Зараз ми осталися вдвох уже дуже давно, діти самі живуть. То понятно, що воно, ну як тобі сказати, то твоє життя, то до тебе діти приїхали. Все одно воно якесь таке вже. Хоча воно, ну, напрягать не напрягає. Абсолютно не напрягає. Діти не напрягають. Радієш, радієш. З чоловіком балакаємо, слава Богу, що не ховаються від нас десь, поза, що, а заїжджають, заходять і раді бачити. Я зрозуміла, що маю право берегти свій простір. Мій дім – це моє віддзеркалення. Місце тут не про наших дітей, бо я це вже перейшла. Я зрозуміла, що маю право берегти свій простір. Мій дім – це моє віддзеркалення. Місце, де я можу бути собою. Це не хвороба і не примха. Це мій вибір. У цій самотності я знаходжу спокій. Мені кажуть, так ти ж залишишся одна. Але я вже сама. Але я вже сама. І мені добре. Може, це не старість, а зрілість. Після стількох років, прожитих для інших, я нарешті хочу пожити для себе.
От таке ми прочитали з вами. А ви напишете, подумаєте, напишете, як ви це все бачите, як ви на це все дивитеся. Ось я ще вам про дитину прочитаю, бо так ми за дітей забалакали. Моя мета, це написано тут, виростити дитину, яка, ставши дорослою, все ще любитиме мене, ну, нас, батьків, захоче бути поруч. Дзвонитиме, питатиме, як у нас справи. Тут написано у мене, але я кажу вам, у нас справи. І знаходить для нас час. Тобто наша мета всіх, я думаю, виростити дитину, яка, ставши дорослою, все ще любитиме нас, захоче бути поруч, дзвонитиме, питатиме, як у нас справи, і знаходитиме для нас час. Уявіть собі виростити дитину, яка тільки й мріє втекти з дому, чи свідомо уникає вас, нас. Тобто вас ваші діти, нас наші діти. Саме тому так важливо поважати своїх дітей, дозволяти їм бути собою, говорити добрі слова, молитися за них, вибачитися, коли потрібно, і зважати на те, що ми їм говоримо. Тобто думати, прежде чим сказати щось хоч і своїм, ну, дорослим дітям. Зрештою, справа не в тому, що ви мали на увазі, а в тому, що вони відчули. Да, від наших слів, що вони відчувають, як на душі в них. Вилікуйте свої рани, щоб ваші діти не мусили лікувати свої. Вилікуйте свої рани, щоб ваші діти не мусили лікувати свої. Не існує ідеальних батьків, але є тисяча способів бути турботливими, люблячими і достатньо хорошими для своєї дитини. От такі діла. Все, любенькі, дорогенькі, вибачайте, для кого це іспитання якесь слухать. Дивимося. Давайте ми подивимося. Десь я вчора в Ютубі чула, Україна устала від війни, так було сказано. І почне здаватися. Давайте подивимося, так це чи не так. Ой, вода добра. Країна устала, ну, заморилася від війни і почне здаватися, так це чи ні. Ну, от подивимося, як карта бачить. Не беру свої карти на такі розклади про війну, не беру. Там то карти добрі, то карти для особистого розкладу, для таких сімейно-домашніх. Розклад, все, по них дивитися можна все, ну не хочеться мені їх сюди. Україна, давайте, як карта бачить, чи дійсно заморилася і чи дійсно почне здаватися. Давайте.
Та ні. Не дождуться, щоб Україна почала здаватися. Таким навіть і не пахне. Про таке навіть карта не показує, щоб Україна замориться, заморилася, да. Заморилася тягнути цю лямку, ось внизу колоди в нас, тягнути цю лямку в виді війни. Ну, щоб здатися, віддати свої землі, свої поля, своє сонце, свій воздух, все своє віддати. Нема такого, абсолютно немає. Абсолютно немає. Абсолютно немає. Скоро буде якась звістка. А яка звістка це буде? Ну, от за війну, за Україну. А яка звістка? Тут як прозріння приходить. І Україна, бачите, Україна все одно. В Україні буде шанс, дуже хороший шанс. От скільки ми дивимося, скільки разів карта цей туз Пентаклі для України падає. От звісткою якоюсь прийде шанс для України, як то, щоб по-другому все було. Як то змінити все. Який непоганий тільки розклад для України. Заморилася, звісно, заморилася. Ну, діло в тому, що по первій карті вибор без вибору йде. Тобто, це, ну як, заморилися. Ну це не значить, що ми хочемо воювати. Це значить, що нас не питають і заставляють воювати. Тобто прийшли на українську землю і прийшли її забрати за 3 дня, а от довбуться більше 3 років. Тобто Україні немає вибору, чи отак, чи отак. Тобто, якщо вони тут товчуться, значить, Україна стоїть. Стоїть. Не на жизнь, а на смерть стоїть. Хочеться, звісно, хочеться української землі, хочеться українського сонця, хочеться всього українського. От хочеться. От, ну, знаєте, як ото в вищих політиків, ну, в руських, там свої цілі. А прості люди, може, дивляться на Україну от з точки зрения, ну, от з точки того, що яка земля, як би жити там хорошо, от Крим до Крима і вся земля. Земля, правда, дуже хороша, і Україна це безцінна. Це навіть ціни немає цьому всьому. Це все, що може бути лучшого, от і природа, і погода, і земля, це все в Україні. І народ, і люди, і воїни, все, все. От де б ще Росія, так сісти подумати, де б ще Росія зуби так поламала, хто б їй міг поламати зуби, от наскільки, наскільки поламала Україна. Да, щось давали, ну, своїми силами. Україна вистояла і стоїть своїми силами. І знаєте, як не, а як вопреки чомусь.
Хорошу звістку якусь ми получимо. І відкриється якийсь шанс. Ну, за імператора, що тут імператор у нас? Що тут, ну, тут якісь розоблачення, тут якісь обмани, якісь розкриття обманів. Хто ж це так піде? А хто ж це так піде? Ну, хтось прийме таке рішення. Якісь. За війну, за погибших, скільки, як, чого, де це. Ну, тут це, бачите, це буде підніматися, ну, тут все время, скільки ми розклади не робимо, все рівно карта все время показує, що, ну, як сказати, кожному прийдеться відповідати за свої поступки. І це не погано, це не хорошо. Це хорошо, коли людина за свої поступки відповідає. Ну, дело в тому, що все время ця карта показує. Все время карта показує. І тоді тільки Україна получить шанс от жити по-другому, жити зовсім по-другому. А починається карта з вибору. Рано чи пізно прийдуть в Україну вибори, і будемо вибирати, і по тройки пентаклей думайте, кого вибирати і куди вибирати. А далі йде в нас карта, такі звістки падають. Ну, тут десь, а чого це, чого це, чого так воно? Що? Ну, комусь надоїсть оця вся игра в війну. Тут не більш, не менш. Комусь просто хтось замориться чи ждати оцього всього завершення і ну, от якийсь взрыв буде такий мозга конкретний для людей. Фінансово тут тяжола карта впереді йде, тобто осінь, зима, от фінансово дуже важка карта йде, тяжола карта йде. Понимаєте, а в то же время ще війна, меч он в руках держить піднятий. І так фінансово тяжело, а ще війна. Ну, тобто на фінансах десь почнуть ужимати, десь почне зажиматися фінансова сторона. І от воно, понімаєте, як от кажуть, не хвататиме на всіх всього, всіх багато, а всього мало. І от через нехватку всім всього фінансового, може, даже ресурсу, от десь щось, почали ми дивитися оце, бачиш, карта веде сюди, що от це все буде, це все буде. Да, хочеться, да, хочеться, хочеться їм, звісно, їм хочеться добитися свого. Щоб вони, Росія, добилися свого, та що вони там планували, ніколи цього не буде. Ніколи цього не буде. Не в цій житті, не в слідуючій житті цього ніколи не буде.
Як кажуть, Бог не Тимошка, бачить немножко. Чи трошки, чи немножко там. Знаєте, за те, як українці вистоювали там прості люди, як вони зараз відстоюються, все одно буде і на нашій вулиці праздник. І в Україні буде праздник. І праздник не того, що вожді такі умні, розумні, а того, що люди прості, які дійсно показують себе людьми. Як кажуть, не продай матір, не продай землю, не продай родину. От, і вони показують це все. Багато можна розказувати, але діло в тому, що рано чи пізно, понімаєте, от тут карта, що показує, що примерно даже влада останеться сам на сам. І між ними кожен сам за себе буде. І от оце начало кінця буде. От навіть не хотіла, ну ніякого такого вопросу не задавали. Ось написала собі те, що я хотіла спитати. От як я написала. Україна устала від війни. І почне здаватися. Так це чи ні? Ось я собі написала. Ніяких тут правителів, ні про що ми не балакали. Ну, от карта сюди веде. Заморилася, звісно, заморилася. Ну, в неї вибору немає. От карта влюблені показує, вибору немає другого. Це якби посадили за стіл і спитали, все, воювати заканчуємо, все, мир, хорошо. Ніхто простих людей, вояк простих, цього не питає. Про це з ними не балакають. Тобто вибор без вибору. Що їм хочеться, звісно, їм хочеться. Звісно, їм хочеться. Вони подсолнухи, і сонце світе, і поля жовті колосяться. Звісно, хочеться засрати цю землю. Ніхто їм цього не дасть. Ну, а далі те, що я вам сказала, йде карта. Ось карта імператора, ось сімерка мечей, ось десятка мечей йде, ось багато ділов, яких будуть піднімати наверх. Навіть якщо зараз воно може, ну, як сказати, в інформаційному просторі немає таких розговорів, рано чи пізно воно все одно вистрілить. Таке. Ніхто Україну їм не віддасть. Абсолютно. Нема такого даже. Все, вибачайте, що довгенько, що затягнулися. Приходьте на той канал, зробимо для когось розклад, чи дівчатка, чи хлопчики. Ну, для кого карта покаже, куди карта поведе, для того ми і зробимо. Бувайте здоровенькі, бережіть себе, бережіть своїх рідних, не забувайте і про себе, ну і про тих, хто біля вас. Все, пока-пока.